Вітаю всіх, пані і панове, слава Україні, слава Ісусу Христу. Тут у нас Висконті Таро, і я хочу спитати, що тобі чи вам потрібно знати тепер і потрібно скоріше знати. До чого тепер ви дізнаєтеся, що допоможе вам у майбутньому. Це розклад на долю і на щастя, як завжди у мене. О, дивіться, тут у нас карта а, а, Temperance, а, помірність. І у нас тут з вами це лицар, лицар кубковий, дуже-дуже гарно. А лицар кубковий говорить, що будуть зміни, хтось з вас може переїде кудись, бо лицарі, вони, вони змінюють життя на, на краще. І помірність говорить, що фокус буде тепер у світі на те, щоб, щоб досягти миру, і у вас буде все гаразд. Це вам треба знати тепер. тепер. А може говорити а, лицар про волну імміграції, яка тепер іде, драма поколінь тепер у нас, бо війна. І ця війна, а, власне, вона буде приводом для того, щоб якась частина українського суспільства почала нову долю в еміграції. Це так є, і це не те, що я хочу чи ні, так показують карти, бо лицарі – це переїзд. Помірність говорить, з вами буде все гаразд, але багато хто переїде. А я повернуся в Україну обов'язково, і ви повернетеся, але тепер ми з вами не військові, військові роблять свою роботу, і мій низький уклін всім нашим героям. А тут у нас Реджіня, Реджайна чи Реджіна, це означає королева, королева жезлова. Це потуга ваша, це сила ваша, це, це ваше щастя, це майбутній ваш спокій і нормальне життя, без, без загроз, нормальне, щасливе життя. Будуть гроші. А тут у нас King, це значить король. Король Пентаклівий говорить, що у вас буде, будуть гроші. Гроші – це ресурс, означає, що ви не будете боятися майбутнього, у вас буде досить ресурсу, і це правда. Бо ця карта Папи чи Верховний Жрець говорить, що так воно і буде, тут немає ніякого сумніву. У вас будуть гроші, ви будете заможні, у вас повернеться вся ваша сила, яку забрав ворог, яку ви втратили за часи війни. І це треба знати.
Дивимося далі, що вас чекає. А що вас чекає? Це карта трансформації. І вона говорить, що вас чекає те, що треба нам лікувати минуле. Бо тепер формується майбутнє, і минуле вже, як знаєте, от день вчора вже минуле. І у нас карта смерть говорить, що в минулому багато горя. Війна принесла багато горя в українську землю, і вам так само. І тепер ця карта жезлова, десятка жезлова, говорить, тепер всім українцям дуже-дуже тяжко. Це несправедливо, нечесно, що окупант просто прийшов і вбиває, знущається, і агресія така страшна, і ніхто не може нам так, як треба, і взагалі досить допомогти, бо всі лякаються його атомних загроз. Він це робить навмисно, бо <clears throat> він розуміє, що у всіх є ще пам'ять про холодну війну, і всі бояться атомної бомби. Це він просто залякує так весь світ і атомною бомбою, і тим, і другим. І він говорить, що він стоїть тепер на фронтір в цьому. Ну, дуже страшно, дуже страшний менталітет, що він говорить, що майбутнє буде отаке, будемо одне одного залякувати, як колись було, а, колись в, в темні часи, так п'ятнадцятий-чотирнадцятий вік. І він говорить, що тепер йде до цього, ні, не йде. Нам всім дуже тяжко, але українці такі сильні люди, вони розуміють, що це залякувати, щоб ми згубили а, надію. Не боїмося. А наступна карта королева знова, це королева Кубкова, говорить, що ви будете щасливі, у вас буде кохання, і є люди тепер, хто вас кохає. Може, це ваш чоловік, який лишився в Україні, ви виїхали і ви тепер переживаєте, чи буде ваш шлюб крепким, бо, знаєте, якщо люди живуть окремо від одне одного, вони якби віддаляються одне одного. А королева Кубкова говорить, ні, буде все гаразд. А, і тут у нас колесниця говорить, що це ця людина, про яку ви тепер думаєте, яка, яка вас любить, дуже хоче вас побачити, чим, чим можна скоріше. І все робить для того, щоб скоріше ви побачилися. Що тепер навколо вас? Навколо вас є кохання, є любов, є захист вищої сили, є захист вашого роду. Шістка кубкова. Навколо вас так само і потужна сила вашого роду, ваші предки. Шість жезлова говорить, що ви зовсім знова поповните свою енергію і все буде з вами гаразд. Трійка чаш кубків говорить, що ви будете щасливі в коханні, в родині, з вами буде все гаразд. Я не сказала, але видко, ці райські яблука говорить, що ваше життя буде солодке. Конюшина говорить, що ви будете щасливі. Це, ну, заговір, я ж, я ж мольфар, розумієте. І дуб говорить, що у вас буде міцне здоров'я, з вами буде все гаразд, і я заговорюю мої розклади на це.
А тут у нас королева Пентакльова і будуть гроші. Чи виплати якісь будуть, якщо ви не працюєте. Чи буде нова цікава справа, яка принесе вам гроші у вас чи у ваших дітей чи батьків. А тут п'ять пентакльова говорить, тепер ви дуже хвилюєтесь, що буде грошей не хватає. Але це все тимчасово, все буде гаразд у майбутньому. Король мечовий, бачите, скільки королів? Це заступник, захисник вас, захисник української землі. І ще у нас тут виходить дев'ятка, це дев'ятка мечова дев'ять, це останній номер в нумерології. І ця карта говорить, що війна закінчиться через десь вісім-дев'ять місяців. Мене питають дуже часто, я в кожному розкладі говорю, що, бачите, показує. Значить, у нас буде десь навесні, влітку, ну це буде крок за кроком, воно не за один день робиться. Бо головне не коли, а як закінчиться війна. По-перше, треба забрати всю свою територію. По-друге, а треба так, щоб ворог боявся напасти. І, і по-третє, і саме головне, щоб всі наші воїни були живі. І для того це забирає довше часу. І я просто вірю нашому генералу Залужному, він же святий, він же свята людина зовсім. І я вірю йому, і я не хочу геть не, не на один процент, як це, не, не на одну відсотку сумніватися в цьому. Але дев'ять говорить, що тепер вже йде крок за кроком до перемоги, але треба йти повільно, бо ворог, він страшний, якщо він а, такий, знаєте, роздратований. Ну, а його роздратував він самий, його дії, а не те, що ми забираємо свою територію. Він роздратований своїми діями. Кожен відповідає за свої дії. Чотири пентакльова. А чотири пентакльова – це карта стабільності фінансової. Як я вже сказала, так воно і є. Що ви будете жити в, в коханні і у вас буде все, все гаразд з фінансами. А трійка жезлова, бачите, і тут зверху ще й шістка, вони, вони одної категорії три, три і шість, зовсім говорить про янголів. Бо коли ми бачимо три, шість, дев'ять, це янгольська сила вам допомагає. П'ять мечова говорить, що поки ще в Україні дуже небезпечно. Паж Пентакльовий, тепер ви шукаєте, може, працю, може, шукаєте можливість заробити гроші. Все буде гаразд, ви знайдете можливість ці дві карти. Старший аркан і о, і ще у нас карта королевська, це карта König чи King, Кубковий. Хтось вас любить і дуже піклується про вас, у вас буде все гаразд в власному житті. А тут у нас карта під, підвішений, як сказати, я не знаю, бо ці карти Таро, вони ж англійські. Я кажу The Hanged Man. The Hanged, to hang the підві, підвісити, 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 так, підвішений, підвішений, мабуть, так треба сказати. Така гарна карта, вона тут вийшла сама, о, ще й дві. А, вона така гарна, бачите, вона говорить, що поки ви не рухаєтеся, ви знаходите можливість вийти з положення. Тут у вас якісь ідеї будуть нові. Дев'ять, знову дев'ять, дев'ять жезлова дасть вам потужну силу. Дев'ять – це, знаєте, це номер повної сили, повної, повного захисту. З вами буде все гаразд. Не, не думайте геть по-друге. І тут дуже потужна карта місяць. Ну, місяць я вже говорила і ще повторюю, що тут в розкладі показані ваші предки. Місяць показує ваших предків, хто тепер з неба. Хочу, щоб ви її бачили, бо дуже-дуже гарна карта. Предки, які з неба на вас дивляться і хочуть а, вас захистити і захищають, з вами буде все гаразд, ніякого сумніву немає тут. Розклад показує щастя, показує вашу долю, щастя. І якщо я протрактую його ще раз, просто вищі сили, вони дуже раді нагоді через цей розклад з вами порозмовляти. Бо для них дуже важливо, вони шукають нагоду, другий раз не можуть знайти, бо життя таке тяжке, але вони е, тішаться завжди, коли я роблю розклад, мають нагоду з вами спілкуватися через, через мої розклади. І говорять, що з вами буде все гаразд, не турбуйтеся, старайтеся себе заспокоїти і знайте, що а, попереду нас щасливе життя. Хай вас Бог благословляє, слава Україні, героям слава і до побачення!